І з вами тут зустріти Здавно вже зустрітися на часі. Херсонській школі Номер 30 із гуртом першого Б класу. Шляхи до знань, круті і довгі. Ми подолаємо неодмінно. До вчитель наш, княгиня Ольга, гартує нас в одну годину. Ізаботіна, легенди міста, директор. Внучка гідна, слави. Тож ми клянемось поручись, продовжить нові добрі справи. Для нас цікаві всі предмети. Ми економіку вивчаємо. Англійську мову полюбляємо. Інформатику, звичайно. Ми любимо всі наші гуртики із драматичним виступаємо на танцях. Русимо в таночку, а на гімнастиці стрибаємо. Спортзала в місті достеменно. Немає рівних, а він нині не буде рівних і спортсменам, як бати мати там, в країні. Не тільки в рідній Україні, хай і в далекім закордонні. Про Альма Мате слава! Лине. Про нас народжених в Херсоні, про нас, які життєва доля, як сонце в ранішне вітає, як корабель, хай наша школа до горя. Знай.